Я обожнюю все, що робить ЮНІСЕФ. Їхні просторі на вокзалах у Львові, в Києві – це наші улюблені з сином місця, де ми можемо перечекати, коли нам потрібно на поїзд. І коли я побачила, що ЮНІСЕФ відкриває простір для дітей тут, я одразу відчула, що нам туди. Я впевнена, я відчуваю, як мама, що це те, що буде йому корисно, що фізично, що ментально, що емоційно. Я сину показую розклад, я узгоджую з ним, що йому цікаво, що б йому хотілося дізнатись, нове, опанувати. І, до речі, для мене було великим сюрпризом, що він одразу погодився ще й на індивідуальну консультацію з психологом. Тобто мені його не довелось вмовляти.